Полетіли робити огляд міста. Давайте я не буду вам говорити назву, а ви по чистоті,
По местному населению.
по місному населенню зрозумієте, як воно називається. Давайте ми це оставимо в тайні. Що тут чистенько, плиточка.
Ну, если не придивляться, то да.
Є дуже багато таких старовинних зданий, архітектур. Якби ще знати, як воно називалося. На, вон що тут написано. Бачиш, не по-нашому щось.
Да неужели?
О. Плазду. Ну, хто знає, той знає. Так, покажу вам ціни на одяг. От на вулиці одяг стоїть 5 євро, 10 євро. Ціна, це розпродажа. А, і ще я тут в вітрині бачила, по чому айфони. Я вам зараз як покажу їхню ціну. Я навіть не знаю, можна їх купляти чи не можна. Солодощі в магазин. Подивіться, як гарно. Цікаве доволі місто. Хто перший догадається, тому поставлю лайк. <laughs> Їхали до цього місця 48 годин. 48 годин. Ну, це вже перебор, я вам скажу, на вулиці плюс 19 градусів зараз. Немає такої жари, як у нас вдома. Вестерн. Вестерн. А я тут от Вестернбургер. Це Вестернбургер. Бачите, ковбой нарисований. Вестернбургер. Бачите? Народ по-різному вдівається, одягається. Ну, Так, от ціни покажу. Піца. Піца Медітеране. Ну, ми це не куплятимемо, ми в інше місце йдемо. Там он 6 євро, 7, 8, 8 євро, 8, 8, 9, 10. Суп чи бульйон 3,50, по 2,50. Ну, ще якби знайти такий супермаркет, щоб порівняти ціни, то тоді б можна було сказати, де дешевше, де дорожче. Ну, смотря що. А, ось магазинчик такий. Потім зайдемо сюди, да? Подивимося, що там. Це ми як йшли в гостиницю свою. Жіночка стояла, от бачите, диван, це гратіс. Це вони виставили, бо вивозить дорого. Кричала: "Гратіс, гратіс". Це значить, кому треба, той нехай забирає, він, можна сказати, кожаний. А це ось кульочки лежать теж. Трубець. О, зараз вам покажу телефони. Ціну телефону, ну, походу, це беушні речі. Зараз ми глянемо. Так, 350 євро, 280, Samsung 300, 250. Ну, я там і айфони десь бачила. Вон, новенькі Redmi є. Надо буде спросити, по чому. Приїхала, це вивчу мову. Буду по якому я там буду говорити? Забула мову свою, яку я хочу вчити.
Я чесно удивлен.
Ти не удивлен, та й сама, он 550 гривень, ну, ноут лежить. Яблука. Пішліть далі. А це теж, от бачите, барахолка, типа. По 179, по 129 євро. Ну, я ж нічого не купляю, я тільки роблю огляд цін. Не знаю, не знайшла, я тут буду мало. <laughs> Так що, якщо я не покажу вам огляд цін на гречку, рис, макарони, олію, сіль і цукор, то не судіть мене строго. Головне, насолоджуйтесь Європою, красивим видом, неймовірною архітектурою.
І з таким же неймовірним складом населення.
І з таким ж.
Ой. Люди тут різні. Можна от баночки брати, здавати. Ну, я ще не знаю, як тут все робиться. Там магазини. Сьогодні свято, третій день трійці. Нічого не продуктові працюють, а так, в принципі, вихідний. А, от фрукти, овочі. Ну, якщо ціни є, то я вам покажу. Якщо цін немає, то що ж я? Так. О, телефони. Ще ціни на телефони. По 125 євро, по 225. А я не знаю, нові. Тут даже можна, от, якщо хочете інтернет, но я включила собі роумінг, як вдома, Лайка Мобайл. Лайка Мобайл 100 гіг і 15 гіг. 29 євро, 300 гігабайт виходить. 100 гігабайт 15 і 15 гігабайт 4 євро. Оце така ціна. Ну, тут я розбираюся в мобільних, то я вам і сказала. О, дивіться, тут ще можна отаку штучку купити за 149 гривень. Ой, євро, євро. І телефони. Походу, це нові телефони. А. Ну, а не нові. Ось. 125 Redmi 14. 125 доларів. 225, он по 95, вообще по 85. Ну там же, наверное, що там? 135. Я поки хожу со старим. А оце ось айфони, айфони. А ціни на айфони тут немає. Запитувати треба. Ну, воно тут є. Пішіть далі. Кавуни. Сейчас спрошу, по чому кавуни. А кого спрашивать? Сейчас спросим. Ху. Сейчас я вспомню, як спрашивать. Hoeveel kost чи що? Типа так. Ну, о, тут даже можна сочка надавить, он, бачите? Сочок. А, one, три, два, 2 євро. А, 4 євро. А вот это 2 євро. Вот это все по 2 євро. Полуничка 4 євро. Банан 2 євро.
Все, в принципі. А огурки. Сейчас скажу, в чому огірки спрошу. Возьму огірок і покажу. А, стоп. Мужчина. А, 1 евро. Один огурец, 1 евро чи килограмм? А, о. 95 центов. 40 гривен килограмм. А черешня? Вот это сколько? 5. 5.
Kilo.
Кило. 5 килограмм. Все. Спасибо. А, вот. А, килограмм. 17, 17,50 евро килограмм. О, такі штучки. Я на место положу.
Смысле, медленно, ясно, четко наговаривать неизвестные ему слова.
Та він все понімає, то вони не хочуть нам говорити, що вони не розуміють. Я тобі чесно кажу. Це ж такий народ, що розуміє, я й не скажу. Не скажу, по чому картошка, бо не знаю. Так люди відпочивають. І що я вам ще хочу сказати? Іду я тут з камерою. І тут
Стоя.
та стою. Я вам скажу, всім все одно, що ти зайшов з телефоном в магазин. Вони тебе не розуміють, я їх не розумію. Ну і так ми спілкуємося. Ну, маю надію, я буду вчити мову. О, пам'ятник. Хто знає назву цього пам'ятника? Бачите, там голуб сидить. Ми фламандську будемо з тобою вчити, чи англійську, чи німецьку, яку? <laughs> Ну, яку-небудь, да. Все в нас буде добре, не переживай.
Представляешь, нидерландскую.
Нідерландську.
Да, пора бы запомнить.
Ну, будемо вчити, значить, нідерландську. Ну, прости, мать, вона на пенсії. Якщо що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Можна мене було сюди і не тащити.
Моя дитина, я вам скажу, сильно задоволена.
А я вообще в захваті.
В неймовірному захваті.
Я счастлив. Угу.
А, тут навіть є електросамокати і електровелосипеди. От на вулиці отак от продають в центрі Брюсселя овочі, фрукти, помідори. Ну, цін немає, тут нас спрашувати. Ну, я думаю, тут дорого, тут треба. О, магазин з айфонами, дивіться. Оце, що я бачила. Айфони. Вон, 89 євро.
Да ты что, прямо с коробки.
100, так це, мабуть, беушні.
Да неужели? Яка ти догадлива.
128, 125. Ну, це ви покупаєте кота в мішке називається. Це магазин барахолки. Так що, ну, у кого є бажання. А от дивися, місці з коробкою є, ну, беушний. 128 гіг, ну, немає ціни. 14 Pro Max прям.
Ну коробку не хочеш купити?
Ні, коробку не хочу купити. <laughs> І під сонцем, і під зливами. Кума, я тобі передаю привіт. Це перше відео, я так поняла, що ти, мабуть, будеш десь таке дивитися на моєму каналі. <laughs> Чекаю від тебе коментарів. Оце ж воно, мабуть, твої ті. Чи там далі трошки? Бургери, шмургери.
Мої? Я ж все вибирав.
<laughs> Я хотіла вообще випити чашечку чая или чашечку чого-небудь. І хочу. Багато чого хочу. Це вже поубирали. Ми зранку йшли. Так було, знаєте, як доволі мега чисто. <laughs>
А сейчас прям красота.
Щас красота.
Чистота.
Лайка Мобайл. Прийшли, купили Лайка Мобайл. Ну, я користуюся Водафоном. Користуюсь Водафон.
О, да, як благополучно.
О, тут даже салон краси є.
Місце, де хочеться жити.
Да. О, сумки, диви, які. Нам треба таку сумку на колеса. Даже колеса зламались.
Ти бачиш тут колеса?
Так це треба зайти, подивитися. Вон сумки там є. Пішли зайдемо. Ось, дивись, чемодан. Щас я тобі скажу, скільки він стоїть. Якщо тут ціна є.
Ні, ціни нема, це треба запитувати. Щас уточним.
Що ти така
Отакий розовий 45 євро. Питалась поторгуватися. Вспомнила, як я була.
Ну, ти просто не поняли, ага.
Поняли, вона сказала no, no. Це як ми були в Єгипті і там торгувалися. Так ми виторгували тоді акції. Метро. Тут є навіть метро, є трамвайчики, автобуси. Все є. Куди йдемо? Вон диви, яка башня класна. Давай туди там сходимо, трошки прогуляємося, пофоткаємося. Сьогодні ж свято, свято Трійця. Пішли. Ми ж так з собою ходили. От. Чи там ходили. Туди, туди. Ситік.
Мені все равно.
Тобі все одно, ну не кричи на мене, будь ласочка. Глянь.
Туди, туди. <laughs> Мне вообще все равно.
Все равно.
Я в общем всем месте находиться не сильно хочу.
Не хочеш?
Что мне все равно, куда ты меня поведешь.
Та я просто погуляємо з тобою, подивимося. Ну чого ти таке? Виморилися з дороги. Син не дуже задоволений. <laughs> Ну, трошки я поспала. Відпочили. Велики. Багато людей їздять просто на велосипедах і самокатах. То проїзд тут дорого, мабуть. Хто знає, Коні Камінські. Це брендовий, мабуть, їхній одяг.
Та, да, все тут брендове.
Джардані дес Олівес. А, он назва вулиці. Так що, якщо що, останавливайте, читайте, і ви узнаєте, де ми гуляли.
Бо сама не можу.
Бо сама я не знаю. Сьогодні свято, всі відпочивають, движення йде. О, а ну, замок якийсь цікавий. Ну, треба буде ще тут, в мене просто мало часу, десь півгодинки. Що воно там пишеться? Може, я зможу зрозуміти. А, то написано, що нельзя бросати мусор, пляшки. Он, бачите, нарисовані, мусор бросати не можна.
Ми взагалі вийшли попити чаю чи кави. Щас знайдемо, де це можна зробити. Угу. Кіно. А тут як у Львові, бач, дорога зроблена. Помниш, ми гуляли, теж так виложено. Ну, тільки ми не розуміємо, про що вони говорять. Ну, це діло часу, ми постараємося все вивчити. Быстро, быстро, быстро. Зараз хочеться знайти якусь, знаєте, типа цивілізацію, де купити чашечку чая або чашечку кави.
Что, не получается?
Да?
Да, не получается.
Получається. Цирюльня, бачите?
Зачем тобі сейчас?
Цирюльня. Так я ж це розказую, показую людям, як я гуляю <laughs>
Дуже цікаво.
по Брюсселю.
Ой. Це те, що в начале відео сказала, угадайте, в якому я городі.
Да. Да. Ну, в кінці, хто додивиться до кінця, той, мабуть, зрозуміє, що це Брюссель. Це столиця Бельгії, да? Королівство. Королівство Бельгії, місто Брюссель. Ух ти, гляньте, які тут дрипці продають. Дрипці, сумочки. Ух ти, яке вечірнє плаття. А це ось, я так поняла, гратіс, у кого є животні. Наташа. О, Наташа Кабонічі. Кума, привіт тобі. Вон, Наташа. <laughs> Потепліло. Зранку, знаєте, так холодно було, а зараз, он, дивіться, яка клас. Тут багато дуже старовинних таких архітектурних зданій. Ле Ломбард. Корнет. Це що? Корнет? Це півуха, по-моєму, півнуха. А нам нужно латешка, кафешка. Бо тому що ми спиртное не употребляємо.
Тут електровелики, самокати. Працнет якийсь. Ресторан, ресторан. Це ресторан. А ну, зараз туди там пройдемось трошки, подивимось та і підемо назад. Що ми кругами ходимо. Я вам ще трошки там покажу рум-тура свого готеля, де ми живемо. Собака гавкає. О, гляньте, яка собака. Station BXL. Погано, якщо не знаєш мову. Тепер я розумію, що її треба мені вивчити. Знаєте, це моє перше відео із Європи. <laughs> Маю надію, я вивчу мову і буду вам розказувати різними мовами, щоб було більш цікавіше. А ще треба буде зайти в Гуглі і почитати історію цього всього.
Ти вже знімати закончиш.
Коли знімати. Та ти, ну що ти в мікрофон оце?
Потому що надоело вже.
Щас, підожди, синок. О, диви, яка штука прикольна. О, глянь. Бачите, тут у нас катають отак. Цікаво. Так, по центральним вулицям вода дорого. Зараз ми зайдемо, ось супермаркет є. Якби ще понімала, що тут пишеться. Нам просто хочеться купити питьєвої води. Open, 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 відкрито.
Ого.
Так, бутилка води 2 євро. Сама дешева. А он заходили в інше кафе, там виходить 1,5 євро. Тут 1,5 літра, а там взагалі 0,5. Ну, дороговато, звісно, тут. Ну, купили вже воду, ладно. Рішила купити собі чайочок. Бачите, який чай. Чай з лимоном. Смачний чай. От гостиниця напротив. Бачите, вікно відкрите, там мене син жде. Бо там чай нема. Ну, я вам скажу, горло болить, чай купила. Дорого. Напротив гостиниці виходить оця кафешка. Класно. Трошки пройдусь, чай поп'ю і покажу вам ще трохи міста.
Ну, знаєте, як вам сказати, чесно сказати, від Брюсселя я трішки ожидала <laughs> красивіше, гарніше місто. Ну, це ж таке діло. Трохи пройду, покажу вам. Дивіться, Харлей стоїть. Це від... Я поспала від гостиниці ось. Ось гостиниця, а ось мусорки. Цін трохи показала. Ну, от так, в принципі. І живуть люди. Попрошайок тут дуже багато, і що я вам хочу сказати? <clears throat> Отак, туди пройду. Хотіла в ту сторону, <clears throat> ну там трішки страшнувато. Пройду так. Он. <laughs> Святослав! Или я трошки перепутала. А, о. Он. Трохи не туди. <laughs> Оце я знімаю. Вон, бачите, відкритий балкончик. А тут теж він відкритий, там люди живуть, теж гостиниця. Я перепутала, ось вход. Та воно все тут таке, знаєте, як гарне, неймовірне. Це типа паб. А метро також є. Метро, трамвайчики, автобуси. Сьогодні просто вихідний день. З утра було дуже холодно, зараз потепліло. По цінам тут треба ходити, дивитися і не все купляти, тому що орієнтуюсь по воді. Зайшла в один типа магазинчик. Кажу, по чому вода? 0,25, він каже, 1,5 євро. Ну, це дорого. А потім, думаю, ми з сином знайшли супермаркет, так називаємий. Бо там вода в супермаркеті 2 євро, ну 1,5 літра, 40 гривень. В принципі, ціна, як і в нас. О, банки. Я бачила, що ці банки можна здавати. Лавочки такі сидять. <laughs> Ой, лавочки, кажу, сидять. Я така сонна. На самокатах, на велосипедах в основному їздять. Оці банки, не знаю, можна здавати чи не можна. Там должно на них бути написано. Но я ще точно не розібралася, де їх приймають. Так як я сьогодні <laughs> тут перший день. Не знаю, що буде завтра. Будемо дивитися. Це щось розкорочили. О, хто електрик, той і розбирається. Щось тут поломане.
Так, буду заканчивать своє радіовіщання, телебачення, віщання. Хто хотів до мене підписатися, підпишіться, будь ласка. Ну, що я вам хочу сказати? Двіжувати тут, ну, отак, як і ти, якщо як для мене люди ходять, дивляться, то трішки страшно.